Так, всім доброго дня. А, я сьогодні хочу вам показати, як користуватися громадським транспортом саме в Торонто. Ось е, тут є така компанія Мо- Монополіст, е, називається T T C. Це метро, автобуси, трамваї і так далі. А як я користуюсь тут транспортом? Я купив ось таку карту Presto Card. На станціях метро є е, автомати, де ви можете поповнити цю картку. Е, Краще, напевно, поповнити її на е, один місяць, коштує це сто п'ятдесят сім доларів канадських. І ви можете користуватися всім транспортом по Торонто. Ось тут курсують автобуси, трамваї та метро. Ось, ну і далі я вам е, покажу, як виглядають ці автобуси, трамваї і метро. Ось, то дивіться уважно. Ось такі зупинки. Тут почекаю на автобус. Вон йде мій автобус. Вон, то не одного, а то зразу три. Отак і працює тут транспорт. Так, ну ось на автобусі я доїхав до станції метро. Зараз роблю пересадку і йду в метро. Зараз покажу, як виглядає. Дивіться. Ось така табличка. Тут ще ходять ці е, швидкі, ходять ще швидкі поїзди, G O Train, якось так називається. Я на них вже їздив, ось, але там оплата додаткова. Вона не входить в вартість цього місячного абонементу. Ну і що? Я поїду зі станції Downsview Park. Спускаємося в метро. Ось в таких автоматах ви зможете придбати собі карту, можете придбати собі квитки. Ось. А далі просто підходите, підкладаєте картку, вас пропускають. Ну і прямуємо. Ну і далі прямуємо вже до потягів. А, до речі, будьте уважні, тут є напрямок South і є напрямок North. Ось, щоб е, ви не помилилися, в, як, в який бік вам треба їхати. І от це в бік даунтауну. Що, виходимо?
Line one, toward Finch.
Так, ну я сідаю і їду до центру.
Please stand clear of the doors.
Так, ну і що, в нас залишились трамваї, і трамвай ще зараз я вам покажу. Йде. Чи то схоже на польський.
Там ще один. Вони тут, до речі, з таким одним рогом, як <laughs> трамвай і тролейбус. Все в одному. А, і, до речі, от ще байки стоять. Це також е, вид транспорту в Торонто. Ось, але це вже інша історія. Ну що, і остання поїздка на трамваї. Зараз він під'їде.
When exiting.
Ну, і на цьому все. Всі транспорти я сьогодні. Ось, до речі, прикольно, тут трамваї заїжджають прямо на станцію метро. І не треба там два рази тапати цією картою. Так, ну а якщо робити підсумки е, користування громадським транспортом в Торонто, то я не дуже вражений, навіть трошки розочарований, бо транспорт тут коштує недешево, три сорок баксів вам треба заплатити за одну сторону, якщо у вас є пресна карта, якщо ні, то чотири бакси. Ось, тому краще брати на місяць, якщо ви там живете в якомусь віддаленому районі, вам треба їха-, їздити до центру, міняючи транспорти, то це сто процентів треба брати місячний абонемент, бо він коштує сто п'ятдесят сім баксів. І давайте тепер про мінуси. <laughs> Плюсів мало, а мінусів багато. А, по-перше, автобуси курсують не за розкладом. Якщо ви користуєтесь Google картою, якою користуюсь я, то він не їздить за цим, за цим часом. Ну, в вісімдесяти відсотків так, але бувають випадки, коли він запізнюється або раніше приїжджає, може взагалі не приїхати. Також водій може не звернути на вас увагу і просто проїхати, ну, проїхати собі далі, якщо в нього в автобусі ніхто цієї зупинки не потребує, тому там треба махати руками чи стояти всім виглядом показувати, що ви хочете <laughs> сісти в цей автобус. Ось, і це не є для мене нормально. Або ти таки чекаєш, так, цей проїхав, наступний там показує через п'ятнадцять хвилин, цей проїхав, і ще наступний через двадцять хвилин, ага, ось і цей їде, і за ним їдуть ще ті два. <laughs> Ось, і от можуть одразу три автобуси так приїхати з одним номером, це також нормально. Також, коли там ці автобуси їздять, водій може зупинитися, встати, купити собі їжу, купити собі водички, там колу і зайти обратно <laughs> в автобус. Це також, напевно, норма тут.
Ну, в метро, метро трохи краща ситуація, але також були випадки, коли я їхав і, і запізнювався, і просто а, потяг ставав і десь так двадцять хвилин нікуди не їхав. Не зрозуміло, не зрозуміло чому. Для мене я був в шоці, бо ну це ж метро, ну як так, там, там далі, далі ж потяги, люди ці чекають, всім пофіг. Е, ну ось, а в трамваї це, ну, вони нові, класні, але бляха-муха, ну, зупинятися кожні п'ятдесят метрів, е, <laughs> ну, теж так не, не файно. <laughs> Ти їдеш, їдеш, і ти можеш там відстань в три кілометри зупинятися двадцять разів. А, так ось, е, ну, а так, на цьому більше додати нема чого. Ще хотілося б додати про небезпеку. Їздити в громадському транспорті небезпечно, тому будьте уважні, бо в Торонто дуже багато психічно хворих людей. Там, якщо на вулиці ви там можете їх якось обійти, то в громадському транспорті ви з ними в тісному контакті, і треба буде вислуховувати, що вони кричать, і ти не знаєш, там, як вони будуть реагувати. Вот. На власному досвіді я це бачив, і була зі мною така ситуація, коли я їхав з метро, в метро, точніше, додому, і в потягу сидів також психічно хворий, недалеко від мене, десь там через двері, він там сидів на іншому ряду сидінь. І він так, ну, вроде сидів, сидів, нічого так поганого не робив, там, ну, почав він роздягатись, там, ну, куртку зняв, там, ну, светр зняв, майку зняв, там, маску надів. А далі таки сидить, сидить, не розуміє, що відбувається. Напевно, йому не сподобалося, що ніхто на нього не звертає уваги. І він такий бере свою сумочку, достає молоточок, топорок, два ножі там. І бере ці два ножі, свою сумочку цю бере і каже, зараз я вас всіх буду тут крамсати просто. І ось, ну я так, я так вже образно кажу, але ну я поняв, що він каже, що він готовий, вже був агресивно настроєний проти людей. І ну, там два чоловіка, які сиділи ще ближче до нього, почали бігти, і мене також взяли за руку, прям потягнули, кажуть, тікай, бо, бо він небезпечний. А тікати було нікуди, там, ну, близько вже самий початок потягу, і ти таки стоїш, і він, ну, він йде, він шатається. От, і потім, коли, ну, видно було, що він не хотів дуже приближатись до людей, він просто почав всім жбурлятися, щось кричати. Ну, щось, щось в нього в житті там таке сталося, не знаю. Ось, і ми зі страхом їхали, я вже думав, боже, коли цей потяг доїде, і він доїхав. Я думав, що ну, ну все, зараз буде все спокійно, там буде стояти поліція і його заберуть. І ніфіга, <laughs> нікого нема, він тупо, ми тупо всі повибігали там з цього вагону, блін, а цей чувак ще минут п'ятнадцять ходив по цьому вагону туди-сюди. Ось, далі він просто взяв свої речі, вийшов із метро, і вже тоді спустилась поліція і така, а що тут взагалі коїться? Що, що було? <laughs> Ось така історія.
Ось. Ну, на цьому все. Я маю надію, що ця інформація була для вас корисна. Якщо у вас є якісь запитання, то напишіть, будь ласка, в коментарях. І якщо у вас є такі історії цікаві, які траплялись з вами в громадському транспорті, також напишіть. Всього вам найкращого, гарного вам дня, от, і, гра, і гарного вам часу проводження в Канаді. На цьому все. Дякую за перегляд і до побачення. Короче, капец, зашел в метро, и чувак просто с двумя ножами начал бежать на людей. Я просто в шоке. Вон он пошел. Жесть. Блін, я в такий трешак попав, навіть собі не уявляєте. Беру я, значить, такі закази. Беру, беру. А ось, а я знаходжуся внутри, ну, всередині торгове- торгівельного центру. І вони мені сиплять, давайте там ще, ще. Я з одної кафешки брав три закази, і я вихожу, а на вулиці просто пурга. Я зараз не знаю, як я доїду додому. Тут всі автобуси вони застряють. Я вже вдруге пересаджуюсь. Маю надію, що я доїду.